А для того, щоб створювати ось цей опір, у нас всередині є спеціальна вставка. І ця вставка, ну вона ніби як з поролону. Алло, Янка, чого ти дзвониш? дванадцята година ночі. Що не так?
У мене проблема, посудомийка включилась, гудить. Не знаю, що робити.
Ну то вимкни її з розетки і все. Давай, а я скоро буду. Розказуй, що з посудомийкою не так.
Не працюю.
А що значить не працює?
Не знаю.
Ну як це не знаю? Ти мені що, зателефонувала і сказала що?
Вона включилася і гудить.
Сама включилась?
Сама включилася. Ми їли, сиділи, її не чіпали. Вона включилася і гудить. І все.
Зрозумів.
І не виключається.
Угу.
Ніяк. Клацали всі кнопочки, нічого не робить. Виключити її не змогли. Що включилось, не знаю. Ми нею не користувалися. За рік чотири рази. А вона вже не працює.
Скільки взагалі?
Кстати, <laughs> Electrolux хороші зубці. <laughs> Посудомийки.
<laughs> Добре, зараз розберемося. <laughs> Е, так от, е, скільки взагалі машинці років?
Рік.
Рік. Тобто вона у вас тут рік, і за рік ви користувалися лише чотири рази користувалися.
Да. Ми не користуємося нею. Ну, може, п'ять.
Угу, зрозумів. А коли останній раз е, вона мила у вас?
Може, пару місяців назад.
Ага, тобто останнім часом, там, там день, два, три, тиждень ви не користувалися.
Точно ні.
Добре, зараз будемо роз...
На Пасху останній раз ми її включали.
На Пасху? Почекайте, це коли півроку тому.
В травні. Да?
Так, ну добре. Добре, зараз будемо розбиратися. Дякую.
В тебе в зубах торт застряв.
Добре. Усім привіт! Посудомийна машина раптово включилася, почала гудіти, щось там робити, блимати і нічого з нею не можна зробити. І так трапилося у моєї сестри в дванадцять годин ночі. І добре, що в неї є я, і вона зателефонувала мені. А от якби б це трапилось у вас, що б ви робили, якщо б посудомийка працює і ви не можете ніяк її вимкнути? Тож давайте розбиратися, чому це відбувається і що з цим робити. Наразі посудомийка знеструмлена, це зробили, вимкнувши автомат, який йде на цю посудомийку. Справа в тому, що розетки, які йдуть на посудомийку, зазвичай знаходяться за меблями. І туди дуже важко дістатися. Так і цього разу. Е, ні моя сестра, ні її чоловік не змогли дістатися до розетки, тому були вимушені вимкнути посудомийку на автоматі. Давайте тепер увімкнемо цей автомат і подивимось, що буде робити посудомийка.
І от, варто нам подати струм на цю посудомийку, як вона сама включається, включається і починає гудіти насос, а також вона видає помилку. При цьому, якщо ми будемо намагатися її вимкнути, то вона навіть не вимикається. І виходить, що єдиний варіант її вимкнути – це знеструмити її. І для того, щоб розібратися, чому ця посудомийка не працює, нам треба витягти її з меблів та зазирнути всередину. Як ви могли бачити, ми спочатку відкрутили посудомийку від меблів, зняли нижній фасад, і потім я просто за дверцята обережно її витягав. Але тут треба завжди пам'ятати, що позаду за посудомийною машиною в нас йдуть шланги, це зливний, заливний, а також дріт мережі. І треба бути дуже обережним, щоб якщо вони десь там зачепилися або не вистачає їх довжини, щоб їх звідти не повиривати. В нашому випадку все пройшло добре. Коли сестра мені телефонувала і питала, що ж робити з посудомийкою, як її вимкнути, я сказав просто: вимкніть її з розетки. Але вона мені відповіла, що до розетки неможливо дістатися, бо вона за меблями. Ну, насправді так буває, і я їй повірив. Але коли витягнув посудомийку, я не побачив за нею ніякої розетки і побачив, що дріт іде десь наліво. І от я відкриваю сусідні дверцята. Дивіться, відсуваю тут деякі ящички, і позаду в нас розташована розетка і вилка, ну тобто і дріт на цю посудомийку. Треба було лише тут трошечки відсунути, витягнути її з розетки, і все було б добре. І не треба було бігати і вимикати автомати з якимись іншими приборами. Коротше, здається, що не дуже й хотілося шукати, адже є брат, якому можна зателефонувати і який приїде і все відремонтує. Окрім того, що я витягнув вилку з розетки, я також від'єднаю шланги, для того, щоб посудомийку можна було витягнути далі.
А ось і причина того, що машинка не працює. Справа в тому, що у нас тут на дні ціла калюжа. В сучасних машинках дно зроблено таким чином, щоб воно було як піддон і збирало воду, якщо ця вода сюди потрапляє. Тобто, якщо посудомийка десь протікає, вся вода збирається на піддоні чи у піддоні, піднімається її рівень, а далі там стоїть спеціальний поплавок. Насправді, коли я сюди їхав, я вже розумів, що посудомийка тече. І в мене було дві гіпотези, звідки вона може протікати. Перша з яких це неякісний засіб, який моя сестра використовувала. До речі, не обов'язково це має бути якийсь фальсифікат. Це може бути і просто засіб, наприклад, там десять в одному. Коли в один засіб напхали всього, чого тільки можна, рекламують, що це дуже крутий засіб, але такий засіб може дуже сильно пінитись. І коли посудомийка миє, піна піднімається вище, починає десь потрапляти в деякі щілини, куди вона не має потрапляти, і потім потрошечку стікати. Але для того, щоб така гіпотеза була вірною, треба регулярно користуватися посудомийкою. Тобто ми регулярно нею користуємось, потрошечки піна десь просочується, по крапельки потрапляє в піддон, через деякий час цей піддон набирається і машинка видає помилку. Але якщо цією посудомийкою вже не користувалися два чи три тижні, як мені стверджують власники, то як же ця вода може назбиратися у піддоні? Тому ми переходимо скоріше до другої гіпотези. А друга гіпотеза досить проста. Посудомийка просто протікає. І ось та вода, яка в нас завжди залишається в баці після закінчення мийки, вона потрошечку протікала, скапувала в піддон і збиралася в піддоні. І через деякий час води назбиралося стільки, щоб підняти цей поплавок, і спрацювала помилка. А ось де саме цей бак може протікати, нам ще треба знайти. До речі, якщо у вас є ідеї, звідки він може підтікати, пишіть в коментарях, і ми разом це перевіримо. Насправді, з цієї сторони я не бачу жодних слідів підтікання. Тому я спробую зняти ту кришку і подивитися ще з тієї сторони. Як би я тут не видивлявся, я не бачу з цієї сторони також ніяких слідів підтікань. І це мене, чесно кажучи, трошечки засмучує. Хоча звідси можна добре роздивитися поплавок та мікроперемикач, на який цей поплавок натискає. Але все ж таки є один нюанс, який мене трошечки бентежить. Справа в тому, що мені вдалося там в глибині роздивитися е, кінчик однієї трубочки.
І на кінчику цієї трубочки висить начебто маленька крапелька. Я навіть не впевнений, чи то крапля води. Але вона так досить цікаво блистить, нібито це вода. І ця вода там може з'явитися лише за однієї умови, якщо в нас машинка протікає між баком та дверцятами. І цієї води в машинці має бути досить багато. Тобто ця вода має набратися в цьому піддоні вище, ніж стик цього піддону з дверкою. І тільки коли вода почне протікати між піддоном та ось цією дверкою, вона має почати капати десь у цьому місці, тобто вниз на підлогу. Але для того, щоб вода не текла на підлогу, в машинці в цьому місці зроблені спеціальні такі як короби. Тобто вода потрапляє з дверцят в цей короб, а вже через трубку стікає всередину посудомийної машини. І тоді, стікаючи по цих трубках, вона потрапляє в дно, де і збирається, накоплюється і спрацьовує наш поплавок. Я спробую показати вам на посудомийці. Дивіться, в нас один такий короб є ось тут, пластиковий, а другий короб з цієї сторони. І від кожного з них у нас ось так тут під низом, під цим дном, іде трубочка на цю сторону, наприклад, і на цю сторону. І тобто, коли вода протікає з дверки, вона потрапляє в ці пластикові короби і потім по трубочці тече всередину і всередині вже стікає на наше дно. І саме на кінчику однієї з цих трубочок ми бачили, як блищить вода. А вода там може з'явитися лише за однієї умови, якщо вона підніметься вище, ніж стик дна з дверкою. І головне питання, яке в мене виникає, це як це взагалі можливо, якщо посудомийка не працювала? Якби б машинка видала помилку під час, коли вона працює, було б усе зрозуміло. Машинка з якоїсь причини набрала води більше, чим потрібно, наприклад. Вода потекла через цей стик, потекла по тих трубках, зібралася на дні, ну, в піддоні цьому нашому самому нижньому, ну і машинка видала помилку. Тут все зрозуміло. Просто шукаємо, чому машинка під час миття набирає води більше, ніж необхідно. Але ж, повторюся знов, наша машинка не працювала. Як в ній може з'явитися занадто багато води, а стільки води не лишається в машинці, це прям точно. От, і в мене виникає питання, звідки в машинці береться вода, коли вона не працює? От і ви мені напишіть в коментарях, звідки в посудомийці береться вода, ще й багато води, якщо й посудомийкою не користуються. Ще й стільки води, щоб вона набралася вище цього стику, щоб вона витікла з цього стику і витекла в такому об'ємі, щоб цього об'єму було достатньо для спрацювання поплавка.
То давай тоді просто поставимо її на програму, і вона десь протече, напевно, ні?
Насправді ні.
А, ну, насправді, під час е, мийки води стільки не набереться, і в цьому я майже впевнений. Я от е, зараз лише думаю, а як це дійсно перевірити цю трубочку, бо вона досить далеко і до неї так просто не дотягнутися. Як перевірити, що насправді саме в цій трубочці вода і саме з цієї трубочки текла вода. І от якщо вона дійсно буде з водою, якщо вона буде мокра, і ми дійсно переконаємось в тому, що вода в посудомийку потрапляла через оцей стик, от тоді ми потрапимо ще в одну халепу. <laughs> Але давайте все поступово. Я от сижу і думаю, а чи хочу я розбирати цю посудомийку заради того, щоб перевірити, чи дійсно трубочки мокрі. Адже ця крапочка на кінчику трубочки мене вже наштовхнула на певні ідеї, от, які нам варто би перевірити. І ось тут закінчується ремонт посудомийки і починається ось та халепа, про яку я сказав, що нам доведеться залізти. Здається, ми вже трошечки починаємо в неї залазити. Паша, як ти думаєш, <laughs> що це за халепа і як взагалі е, може ще потрапляти вода в посудомийку, якщо посудомийка не використовується?
Може, клапан травить, який, ну, який запускає воду в посудомийку.
Які? Насправді так, це можливо і так може бути, коли, наприклад, під клапан потрапляє якийсь пісок чи ще щось, і клапан починає погано тримати воду. І вода потрошечку, потрошечку сама набирається в посудомийку. Але я чогось відкинув цей варіант, і мені на думку прийшов інший варіант, який більш, е, менш приємний, скажімо так. Який? <laughs>
Не уявляю навіть.
Так. А у нас посудомийка підключена, скажімо так, до інших мереж двома шлангами. Перший шланг – це заливний, тобто кудою вода заливається в посудомийку, а інший – зливний, тобто який під'єднаний до каналізації і через який вода зливається з машинки. І насправді вона зазвичай звідти зливається, але може іноді і потрапляти через каналізацію. І, наприклад, в тому випадку, якщо каналізація забита, а посудомийка в нас підключена біля мийки. І тобто, виходить, що в нас, наприклад, і злив мийки тут, і злив з посудомийки. Таким чином, коли ми користуємось мийкою, частина води або вся вода може потрапляти в посудомийку.
Це щось схоже на попереднє відео.
Так, так, дуже схоже. Я сподіваюся, ми вже це відео виклали і е, наші глядачі вже його подивилися, але дійсно там щось дуже схоже. І мене це вже починає лякати, <laughs> я вже починаю задумуватися, може ми вже більше не будемо ремонтувати техніку, може ми будемо щось інше тепер ремонтувати. Так, коротше, я хочу тепер розібратися і подивитися, а чи насправді не забита каналізація.
Так, і ось десь тут в нас підключення нашої посудомийки, там, де трошечки нам не видно. А ще у нас є тут така штука, яка називається подрібнювач харчових відходів. Тобто ми можемо, коли миємо посуд, зверху також викидати якісь відходи від їжі, і ці відходи будуть подрібнюватись і зливатися в каналізацію. Так ось цей подрібнювач також може створювати деякий тиск в системі каналізації і впливати на роботу посудомийної машини. І якщо каналізація забита, усе це дійсно може приводити до того, що вода з каналізації, замість того, щоб кудись тікати, вона буде потрапляти в посудомийку. Я зараз спробую зняти ось цей подрібнювач для того, щоб вам було трошечки краще видно, що в нас взагалі тут є. І ось у нас два виходи: один під посудомийку, а інший під звичайну мийку. І вони обидва вставлені в одну трубу. І виходить, що якщо, наприклад, десь тут забита каналізація, то коли ми зливаємо воду в мийку, вона може підніматися і потрапляти сюди у посудомийку. Але я бачу ще дещо дуже цікаве, і поки що мені не зрозуміло. А саме, що це за такий за шланг чи труба, яка у нас виходить і виходить прямо поряд з виходом під посудомийку. Можливо, саме через неї в нас проблема, і щось звідси зливається і потрапляє в посудомийку. Ян, ти не в курсі, що це у вас тут за труба така?
Каналізаційна.
<laughs> Я це зрозумів, що вона каналізаційна. А звідки? Що це за тру... біла труба? Звідки вона йде?
А, білий шланг – це очищення води на будинок.
Очищення води, а звідки вона йде?
З підвала.
А в підвалі у вас якась система стоїть.
Да. Вона очищує воду і раз в тридцять днів грязну воду зливає в каналізацію.
Угу. Цікаво. Пішли подивимось, що там за система. Так, ну і ось у нас стоїть система пом'якшення води. Тобто уся вода, яка приходить в будинок, вона тут оброблюється для того, щоб, ну, не було накипу е, на, не знаю, в чайнику, в пралці і так далі. І от від цієї системи у нас відходить ось ця трубка, яка приходить до нас в каналізацію. І я так розумію, що іноді ця система, ось це, скажімо так, головка керування цією всією системою, іноді вмикає очищення, тобто промивку, і вода через цю трубку тікає в каналізацію. І нам для того, щоб переконатися, що проблема саме в цьому, тобто в цій трубці, треба якось запустити систему очистки, щоб вода пішла по трубі і ми подивилися, чи може вона потрапляти в посудомийку. Так, біжи, запхни чимось ці труби, щоб ми там все не затопили.
Залишилось тільки розібратись, як вімкнути очистку. Так, в нас тут є якась кнопочка Regen, схоже на щось, наприклад, регенерувати. І це, скоріш за все, і є наша очистка. Як думаєте, чи варто її натиснути? І в нас з'явився напис Regen Today, тобто виходить, що нам треба почекати лише один день, і сьогодні обов'язково буде очищення. Так, нас це не влаштовує. Так, цікаво, а що буде, якщо ми спробуємо це затиснути, цю кнопку? Нічого. О, о, почек... Так, щось пішло. Ого, побігла вода, по-, побігли, там вода тече, бля, як... <laughs> Офігеть як. <laughs> Ну тут начебто ще нічого не затопили. Це добре. Так, витягаємо цей пакет. Ого, то тут нормально тече. А, <laughs> це назад треба запхати. Так, побігли якось спочатку це вимкнемо, а потім будемо розбиратися. Так, на силу вимкнув я ту воду, не знаю, щось я там тикав, тикав, ну перестало все текти. Але зараз я хочу зробити слідчий експеримент. Я хочу вставити назад посудомийку, піти знову вімкнути цю очистку і подивитися, чи буде вода набиратися в посудомийці. Ну і через те, що ми нічого не можемо побачити в самому шланзі, ми спробуємо подивитися, чи не набирається тут вода. Слухай, ну здається, набирається.
Угу. Ну да, і бульки тільки що пішли.
Ну давай подивимося, як буде з часом. Ну що ж, можна сказати, що наш слідчий експеримент пройшов дуже вдало. Ми не лише змогли побачити, як набирається вода в посудомийці, але й те, як вона перетікає та стікає з тих самих трубочок. А це значить, що посудомийку нам вдалося відремонтувати вже який раз поспіль. Сподіваюся, в наступних відео ми насправді будемо ремонтувати побутову техніку. А зараз нам лишається зібрати посудомийку та привести до розуму каналізацію. До речі, Яна, забираєш слова назад про Electrolux?
Ну, згодна, згодна, я на чесно наїхала.
<laughs> Добре, отже, збираємо посудомийку та переходимо до каналізації.
Ну що ж, от ми і закінчили наш ремонт. Можна сказати, що моїй сестрі дуже повезло, що в неї такий гарний брат. А вам пощастило, що ви підписані на цей канал, адже тут не буває сумно та й можна дізнатися багато цікавого. Отож, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі та й до нових відео. Пока!